Ми продовжуємо говорити про артилерію, про значення артилерії на передовій далі. До нашої розмови доєднується речник 26-ї артилерійської бригади імені генерала Хорунжого Романа Дашкевича, капітан Олег Калашніков. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, ваші хлопці і дівчата з яким типом артилерії працюють?
Ну, на сьогодні, якщо брати мою бригаду, то вона працює на польській системі артилерійській Це Краб 155 мм. Дуже гарно вона себе показала в боях, причому в польових таких умовах точно, однозначно точно. І ще треба відзначити, що вона зроблена для людей. Тобто артилерійський розрахунок має можливість ще й відпочивати, а не просто, як в радянській системі МСТА-С, перебувати на штатному місці, навіть не розігнутися. Тобто дуже гарні відклики від наших хлопців.
А от стосовно самого застосування артилерії такої, чи вистачає снарядів? Бо от ми бачимо звідусіль, зокрема і з попереднім спікером говорили про те, що не вистачає, і Блумберг пише із посиланням на нашого міністра оборони, що нам не вистачає критично снарядів. А у вас це теж видно?
Так, снарядів дійсно не вистачає, ми їх економимо, як би там не було. Однак потребуємо все більшої кількості, тому що на фронті все ж таки ситуація дуже динамічна, дуже непроста, ворог намагає нас контратакувати. А на сьогодні, не дивлячись на те, що дрони вони займають свою таку економічну ячейку, однак артилерія – це основний засіб ураження. Це НАТО вже визнало також, тому снаряди нам потрібні, тому що це вони витратні, як би там не було.
Так, і в принципі, ми коли спілкуємося зі спікерами з різних напрямків фронту, представниками різних бригад, ми чуємо думку про те, що навіть коли вдається відбивати штурми російської армії, то це не тільки дрони, це комбіновані зусилля різних напрямків. З приводу того, як артилерію застосовує російська армія, наскільки їхня інтенсивність та кількісний показник може переважати якісний з боку Збройних сил України?
Все ж таки, як би там не було, а кількість на сьогодні має значення. Якщо брати західну доктрину, натівську доктрину, вони думали, що більш точне озброєння зможе зупинити масовану навалу ворога. Однак російсько-українська війна, вона все ж таки показала, що кількість стволів, кількість випущених пострілів, вони мають дуже велике значення. І на сьогодні ця доктрина вже переглядається, вона вже переглянута натовсько. Тому треба визнати, що нам те, що до попереднього, нам потрібно більше пострілів, нам дійсно потрібно більше артилерійських стволів, тому що вони все ж таки зношуються, їх треба міняти, як би там не було. Тому так, перевага точності є, тому що ми більш точно точково вражаємо їхні цілі, ми краще знищуємо Ті цілі, які нам надає наша розвідка. Однак є такі ситуації, коли дійсно треба масований артилерійський вогонь, це при контрнаступі нашому або при контрнаступі ворога.
До речі, президент України Володимир Зеленський із посиланням на представників української розвідки підтвердив, що Північна Корея готується передати Росії ще мільйон артилерійських снарядів. Про це він сказав під час виступу на спеціальному засіданні Європейської ради 1 лютого. Я пропоную послухати його коментар, а далі ми його обговоримо.
Russia's aggression against Europe, initiated by
Агресія Росії проти Європи, що була розпочата Москвою на європейському фронті, поповнилася черговим спільником Росії, а саме снарядами для артилерії та балістичними ракетами від Північної Кореї. Вони вже б'ють по наших містах. На додачу до іранських шахедів, які руйнують нашу цивільну інфраструктуру. Розвідка підтверджує, що Росія отримає мільйон артилерійських снарядів від Пхеньяна. При цьому, на жаль, реалізація європейського плану щодо постачання мільйона артилерійських снарядів для України затримується. І це теж прояв глобальної конкуренції, у якій Європа не має права програти. І саме тому сьогодні потрібна ваша єдність щодо створення Ukraine Assistance Fund у межах нашого з вами Європейського фонду миру.
in which Europe cannot.
Пане Олеже, от бачимо про те, що президент теж заявляє, будуть поставки ще додаткові артилерійських снарядів від Північної Кореї. Не знаю, чи ви вже стикалися із тим, що росіяни обстрілюють українські позиції саме цими снарядами, чи можливо це визначити і наскільки вони ефективно працюють?
Ну, визначити важко, коли він розривається, він розривається просто як снаряд, тому визначити дійсно важкувато, який це снаряд російського виробництва чи корейського виробництва. Однак дійсно вони ще з жовтня місяця минулого року вони їх застосовують. Дійсно вони отримали спершу мільйон, потім ще вроде би їм 400 тисяч надали цієї кількості. Сказати, що вони гірше, звичайно, ми можемо це на початковому етапі, коли вони тільки вилітають зі ствола, це виявляється, чи є у них якісь там недоліки. Однак, коли він розривається на наших позиціях, для нас воно однаково, корейський він чи російський, тому що він несе все ж таки смерть. І хочу зазначити, що дійсно на цей рік Росія планує, що у них буде десь 3,5-4,5 мільйона снарядів. Це 2 мільйона вони десь випускають свої, а інші вони мають надію, що їм надасть дійсно Корея.
Що робити Україні в такому випадку, коли ми розуміємо уже апріорі, що будемо мати менше снарядів у найкращому розкладі?
Я кажу, що ми маємо все ж таки тоді працювати більш точно, більш точково, якщо це стосується саме за артилерію, я кажу. Не буду казати за повний театр бойових дій, це вже не моя компетенція, а з артилерією ми маємо бути більш професійними в даному випадку. І на сьогодні дійсно ми це доказуємо, як би там не було, ми більш професійно працюємо за наших колег, хоча не треба казати, що у них нема професіоналів. У них є теж професіонали, просто нашому професіоналізму додається ще й відповідно артилерійські системи, які допомагають більш точно і якісно вражати ворога і зупиняти. Зупиняти також і живу його силу при контратаках. Ну і також, звичайно, вражати важку бойову техніку, вражати їхніх БК і вражати інші такі значні цілі на досить такі значній віддалі.
Пане Олеже, що стосується крабів, ви кажете, що ця техніка військова зроблена для людей. А і ви працювали ще з іншими типами західного озброєння, чи можете порівняти, наскільки якісні зроблені інші установки?
Так, можу, якщо брати такого ж типу системи, це тобто самохідна артилерійська установка, тому що можна ще ж порівняти з буксовими артилерією, але якщо порівняти також з саушками, довелося працювати. Ми перші, наша бригада перша отримала, це Панцер Гаубіца 2000 з Німеччини. Також дуже хороша система, дуже добра така броня, надійна броня. Також точна самохідна установка, також мобільна. Ось це дуже важливо на полі бою, коли ти відпрацював і тут же маєш залишити вогневу позицію. І також комфортно для людей, також є можливість там і відпочити, і є обігрівач, котрий дозволяє в зимову пору не мерзнути особовому складу. Також є можливість приготувати той же чай, каву і також відпочити. Там вистачає всередині міста, щоб весь екіпаж мог лягти і нормально відпочити. Тобто також довелося зустрічатися. Ну, якщо казати за буксуємо артилерію, то довелося зустрічатися з FH-70, це італійська система. От, дуже точна система, досить таки добре працює і гарний показує результати.
Пане Олеже, дякуємо вам. Сподіваємося, що артилерії буде ставати все більше, але не тільки самих установок, але й снарядів. Бо я так розумію, що українці вже навчилися працювати на цій техніці доволі вміло, тому треба просто збільшити кількість. Дякуємо вам. Це був Олег Калашніков, речник 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. І з нами на зв'язку ми спілкувалися про важливість артилерії на цій війні.